Мало що може порівнятися з ранком і з його фантастичною, неповторною, особливою ранковою атмосферою. І як би не хотілося спати, але саме вранку, в ранковій зарядці фізичній знаходиться ключ до гарного самопочуття фізичного і ментального протягом цілого дня. Зарядку треба робити так, щоб вона вам подобалася. Не треба робити це для галочки, для того, щоб ви просто запланували собі і вам треба це реалізувати. Ні. Зарядку треба робити із задоволенням, з радістю. Ваші вправи мають бути ретельно підібрані саме вами, саме під вас, бажано зі спеціалістами, а не просто махати, виходити руками, ногами і якось незграбно присідати. Все має бути якісно продумане і якісно виконане. Просто зробіть це без жодних відмовок. Візьміть і зробіть свою ранкову фізичну зарядку. Чудово. І тіло, і психіка своє отримали. Чудовий ранок. Неймовірно приємна фізична ранкова зарядка. Неймовірно приємні відчуття. Це трошки може здатися виснажливим, але це те виснаження коротке і приємне, яке більш до вподоби, ніж якось дратує чи навантажує. Зробіть це одного разу, потім другого, потім ще 10 разів, і потім вам сподобається, і ви почнете отримувати від цього задоволення. Тож бажаю вам гарного дня, гарної фізичної зарядки і гарних планів на майбутнє.